Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube каналі, також на моїй Facebook сторінці. Єпископ Станіслав Широкорадюк серйозно провинився. Бо як ще можемо пояснити наше небажання допомогти цьому пастирю? Цим разом хочу записати серйозне відео на цю тему і поділитися декількома моїми міркуваннями. Хоча попередні відео теж були серйозними, бо стосувалися серйозної проблеми. Чи не вперше, мабуть, зустрічаюся з такою ситуацією, коли прохання римсько-католицького єпископа так масово ігнорується? Про провину владики Станіслава Широкорадюка я розповім трохи згодом, а зараз декілька слів про саму ситуацію. Отже, в половині дев'ятнадцятого століття в Одесі католики збудували храм Успіння Пресвятої Богородиці. Цей храм був посвячений шістнадцятого серпня тисяча вісімсот п'ятдесят третього року єпископом Фердинандом Каном. Цьому храму подарував хрестильницю сам папа Пій дев'ятий. Поруч було збудовано семінарію. В тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році комуністи відібрали у католиків святиню та дотичні приміщення, і такий стан зберігався до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, коли Україна відновила незалежність, храм знову повернувся до Римсько-католицької церкви. Храм так, але будинок колишньої семінарії ні. четвертого травня дві тисячі другого року папа Йоанн Павло другий, святий папа, утворює Одесько-Сімферопольську дієцезію. Це є важлива дієцезія, так. Саме на території цієї дієцезії свого часу помер мученицькою смертю святий Клементій, папа Римський, і святий Мартин Перший, також папа Римський. Мартин Перший був зісланий імператором у Крим через свою принципову позицію, безкомпромісну позицію по відношенню до єресі монофелетизму. Отже, в дві тисячі другому році маємо утворення Одесько-Сімферопольської дієцезії, і першим очільником цієї дієцезії став єпископ Броніслав Бернацький. З часом єпископ Броніслав звернувся до влади, щоб влада повернула громаді згаданий вже будинок. Ну і сталося, <laughs> як завжди. Влада обіцяла і не повернула. Але дала можливість орендувати ці приміщення за відповідну оплату. І ось в дві тисячі двадцятому році ординарієм Одесько-Сімферопольської дієцезії став єпископ Станіслав Широкорадюк. За період оренди приміщення було відремонтовано, приведено в належний вигляд. Там функціонує музична школа, францисканський центр, катехетична школа, різні зали, власне, де є можливість молитися, поглиблювати Боже Слово, зустрічатися з Христом. Ну і коли ремонти закінчилися, Влада не заважала робити ремонти. Але коли ремонти закінчилися, влада сказала: дякуємо, а тепер бувайте здорові, забирайтеся звідти. І після судової тяганини було подано електронну петицію до Кабінету міністрів вже не про повернення храму історичним власникам, хоча це передусім треба було би зробити, так? Лише про надання його в безоплатну оренду тим же власникам. І на сьогоднішній день, після вісімдесяти двох днів з моменту, коли петиція появилася на сайті, її підписало вісім тисяч вісім тисяч п'ятсот сорок чотири особи. Це на момент, коли я записую це відео. І тепер приходимо до суті справи. Чим провинився єпископ Станіслав? Напевне, чимось провинився, бо всі ми маємо з чого сповідатися. Але справедливості ради зробив теж трохи доброго. Ну, зовсім трохи, так, делікатно кажучи. Ну, наприклад, збудував і відновив, ну, десяток храмів. Перерахую, можливо. Славута, Шепетівка, Биківка, Мар'янівка, Першотравенськ, Чернігівка, Баранівка, Полянки, Новоселиця, Романів, Понінка, Буртин, Ворзель, Зарічани. Зарічани там, де є осередок Карітас Спес, але також в селі. Далі, понад сім дитячих будинків сімейного типу владика збудував і відкрив сам особисто. І ще понад два десятка як очільник Карітас Спес в Україні. Також єпископ Станіслав відкрив декілька домів самотньої матері, ну, два в Харкові, один у Василькові. І думаю, що ще багато доброго зробив. Передусім того доброго, чого ми не бачимо, певного духовного блага для багатьох вірян. До речі, можете поділитися в коментарях під цим відео. Але звертаюся до тих, кому владика все ж таки заліз під шкіру і провинився, серйозно провинився. Дорогі мої, підпишімо, або, ну, бо <laughs> підпишімо, так сказав, наче владика і переді мною провинився, ну, радше ні. Підпишіть цю петицію не з огляду на владику, а з огляду на Христа і з огляду на церкву. Від сьогодні є неповних вісім днів, щоб набрати відповідну кількість голосів. Якщо ті, хто підписав петицію, змотивують і допоможуть підписати ще двом особам, то петиція буде підписана. Ще раз, за вісім днів кожному з нас, тим, хто вже підписали цю петицію, з восьми тисяч, віднайти ще принаймні дві особи, які підпишуть петицію. І все, і справа зроблена. Але не будьмо мінімалістами. Давайте знайдемо три особи. Або ще краще, чотири. А першу особу давайте вже змотивуємо сьогодні, до початку нового дві тисячі двадцять п'ятого року, щоб вже в новий дві тисячі двадцять п'ятий рік, ну, як мінімум, увійти без гріха занедбання. Опис петиції залишаю під цим відео. Посилання на цю петицію також. До зустрічі. З Богом.